Ввечері сумчани чули вибух. Як повідомили в ОВА, це був удар ворожого шахеда по одному із об'єктів інфраструктури міста.
Була на кухні і почула, як летів шахед. Потім сильний вибух дуже. У нас трохи затряслися вікна, все в квартирі. Ми вибігли в коридор за дві стіни. І потім була тиша, нічого вже не чули. Зранку вийшли, побачили такі ушкодження.
Частина приміщення внаслідок влучання зруйнована. У будівлі вилетіли вікна і віконні рами. Розбите скло розлетілося по навколишніх дворах та городах.
Где-то без 15 в 22:45, без 15 11. Гул, шум. Естественно, всіх дергав, вже всіх смикає. І минут через 5, може менше, може більше, гугухнуло. Бачили зарево, а потім уже вся інформація в телефоні. Звісно, злякалися. І дітвора, і сусідка прибігла до мене, теж двоє дітей в хаті. Страшно, жутко, когда они, твари, успокоятся, и чем их можно успокоить только.
Постраждали від удару і навколишні будинки. Сумчанка Людмила розповідає, в момент прильоту була на балконі.
Окна повибивали, балкон он тріснув, отійшов усе на свої потолки. Да, слава Богу, що осталися живі.
За інформацією міської ради, жертв та постраждалих внаслідок влучання немає.
Працюють служби, ліквідовуються всі наслідки. Попередня інформація, що жертв немає, і це дуже добре для нас.
І зранку на місці працює оперативний штаб для допомоги з ліквідації наслідків.
Приймаються заявки від постраждалих з сусідніх будинків, де в кого вікна, двері, можливо, дахи. Зараз йде обстеження, комісія також вийшла, працює, тобто в повному составі. У нас на сайті ви можете побачити, там є телефони, контакти, як зв'язатися, з ким зв'язатися і як правильно подати заявку.
Матеріалами мешканцям квартир, які постраждали, допомагають і представники гуманітарної організації.
Надаємо ми допомогу у вигляді ОСБ листів, брезенту, а також плівки для постраждалого населення. Уже звернулися до нас 5 чоловік з руйнуваннями, і їм безпосередньо надаємо допомогу.
Волонтери та працівники штабу поки продовжують працювати на місці. Новини СТС.